Мої вітання, панове, слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Сьогодні у підприємців виникає дуже багато запитань стосовно використання електронної транзитної системи, передбаченої Конвенцією про процедуру спільного транзиту. Вичерпні відповіді на них у нашому тележурналі сьогодні дають вітчизняні митники. Днями у приміщенні секретаріату АсМАП вони провели спеціальний семінар, присвячений уже чинним та потенційним митним новаціям. Головна ідея Конвенції про процедуру спільного транзиту – створення єдиного комп'ютерного простору для контролю за доставленням товарів між підписантами документу. А це станом на сьогодні тридцять шість країн, включно з усіма двадцятьма сімома членами Євросоюзу. Нагадаю, наша держава приєдналася до конвенції рівно рік тому, у жовтні дві тисячі двадцять другого.
За цей час ми вже маємо двадцять чотири тисячі оформлених декларацій типу Т один, дев'ятнадцять з половиною тисяч декларацій від України до інших країн-учасниць цієї конвенції і десь близько чотирьох тисяч до України.
Більше того, конвенція передбачає навіть випадки, коли а, можна провозити товари, які знаходяться під процедурою спільного транзиту, по території країн, які не входять до конвенції.
Але з недавнім набуттям чинності змін до Митного кодексу нашої держави суттєво змінилися і правила митного контролю та гарантування доставлення товару. Більше того, перехідний період, визначений законодавством, завершується рівно за місяць, сьомого листопада. Потім українська митниця перейде до повноцінного застосування електронної транзитної системи ен сі ті ес.
Це відміна можливості оформлення попередньої митної декларації без пред'явлення митним органам, так само здійснення експорту без пред'явлення митного органу за рішенням митного органу. Ці дві норми сьомого листопада втратять свою чинність. Натомість з першого жовтня минулого року в кодекс були внесені суттєві зміни. Ці зміни стосуються того, що будь-яке підприємство може отримати певні спрощення, передбачені митним кодексом, які були розроблені відповідно до європейських стандартів.
Ось лише кілька прикладів пропонованих спрощень, котрі дозволять перевізникам без особливих форс-мажорів працювати і після сьомого листопада.
І таким от самим таким, я б сказав, спрощенням, яке буде цікаво в цьому контексті, це є процедура випуску за місце знаходження.
Процедура випуску за місцем знаходженням – це фактично є те ж саме, що і, ну, вона передбачає також можливість випуску товару у відповідний митний режим без пред'явлення їх митним органом. При цьому товари будуть доставлені на авторизований об'єкт, який буде зазначений, який пройшов відповідну оцінку, до підприємства, яке також провело, було, щодо якого була проведена відповідна оцінка, і знаходиться на такому об'єкті.
Гарантування по, зі спрощеннями по кодексу і по N C T S передбачають навіть і зменшення розміру гарантії на п'ятдесят, на сімдесят відсотків до тридцяти відсотків і навіть звільнення від такої гарантії.
Загалом, станом на сьогодні, митними органами вже видано понад сотню різних спрощень, але це, враховуючи обсяги перевезень за конвенцією про процедуру спільного транзиту, крапля в морі. До того ж, документ не дає прямої відповіді на низку важливих запитань.
Це пломбування транспортних засобів, що вивозять товари з України. Обов'язковість накладання пломб на транспортні засоби, які перевозять товари за процедурою Т один. Порядок визнання митними органами автотранспортних засобів придатними до перевезень товарів без під митними печатками і пломбами та відповідні нормативні документи, порядок та підстави прийняття митницями рішень про накладання чи не накладання пломб, якщо транспортні засоби в тій чи іншій мірі не придатні до пломбування.
Ми готуємо пропозиції з цього приводу, враховуючи те, що на сьогоднішній день і Конвенції про спільну процедуру транзиту і передбачена можливість ідентифікації товарів за іншими, інші можливості.
Під час семінару вітчизняні митники частково прояснили й цю ситуацію, пов'язану з пломбуванням вантажівок. По-перше, низка спрощень надають право самим перевізникам накладати пломби. По-друге, якщо пломби немає, митники повинні визнавати вантажівку придатною до пломбування на підставі чітких критеріїв.
Використання пломб спеціального типу – це коли перевізник самостійно може, перевізник, відправник накладати такі пломби, і авторизований вантажовідправник, вантажоодержувач, це відповідно по конвенції, а також процедура випуску за місцем знаходження, це спрощення по кодексу.
Митник може безпосередньо визнати транспортний засіб придатним до пломбування на підставі таких критеріїв. І, власне кажучи, і сама конвенція про процедуру спільного транзиту, яка навіть має вищу юридичну силу над митним кодексом, говорить про те, що у разі наявності допущення воно може враховувати. Зрозуміло, що колеги в деяких випадках хочуть таким чином зняти з себе відповідальність. Тобто є свідоцтво, все, йому не треба брати на себе відповідальність щодо, умовно кажучи, визнання на основі переліку визначених критеріїв. Але наявність свідоцтва не є обов'язковою вимогою при поміщенні товарів під процедуру спільного транзиту.
А ще митники наполегливо радять перевізникам оформлювати гарантії Т один не безпосередньо на кордоні, а заздалегідь, задля уникнення зайвих черг. До речі, маємо деякі новини і стосовно подальшого застосування електронної черги перетину кордону. Вони також передусім стосуються новацій, пов'язаних із використанням системи N C T S. Уже невдовзі транспортні засоби, котрі здійснюють перевезення на підставі Конвенції про процедуру спільного транзиту, автоматично потраплятимуть до пріоритетної черги. Те ж саме стосується і вантажів, що перевозяться за системою М Д П.
Ми пропрацювали з Міністерством інфраструктури питання щодо першочергового митного оформлення товарів, які поміщені в спільний транзит відповідно до конвенції, супроводжуються декларацією типу Т один, щодо пріоритизації доступу до пункту пропуску в є-черзі. Тобто ми наразі вже віддали повністю всю інформацію до Міністерства інфраструктури, і найближчим часом вони повинні налаштувати відповідний пріоритет у проходженні в є-черзі по деклараціям Т один.
Я хотів би уточнити, що сьогодні вже постановка в електронну чергою за книжкою М Д П реалізована, вже можна ставати. І, як сьогодні вже було сказано, ми вважаємо, що реалізація права перевізників використовувати положення цієї статті якраз і полягає в тому, щоб мати пріоритет в перевезенні.
Самі ж перевізники поступово визнають електронну чергу перетину кордону такою, що, як мінімум, має право на подальше існування за умови дотримання принципу максимальної гнучкості.
Справа в тому, що коли цю електронну чергу координували і перевіряли Укртрансбезпека, ну а тим більше, що той початок, то, в принципі, у нас на наших переходах, в принципі, чітко було, було правило використання тої електронної черги. Після ці ж функції передали сьогодні до прикордонників, то в якійсь мірі вже є невеличкі, але така інформація, що десь прикордонники цим спекулюють і все-таки перевізники користуються по позачергово проходженню цієї черги. Ну, це незначне, не порівняти то, що було раніше.
Великих вже там питань до електронної черги немає, тільки ми просто беремо, завантаження беремо, реєструємося і бачимо, що п'ять-шість днів треба стояти. А з першою двадцять четвертою групою, то куди, куди більше місяцями. Це, це, це авто, автомобіль, на це склад автомобіля, він просто стоїть, і ми кажемо, ну, хизуємося тим, що водій відпочиває. Ну, для чого купувати за понад сто тисяч, сто п'ятдесят майже комплект коштує євро, і е, брати водія на автомобіль, який буде стояти як склад.
Відтак, проблеми з чергами потрібно вирішувати набагато комплексніше. Але це вже тема для інших роздумів. На цьому у мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!